Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо панкейки на молоці. Костя та Назар їх обожнюють, тому частенько готую цю страву на сніданок. Готуються панкейки із мінімальної кількості інгредієнтів, просто, швидко і виходить дуже смачно. Якщо ви будете готувати за цим рецептом, у вас вийде дуже-дуже смачний сніданок. Починаємо готувати. Розбиваємо одне яйце, додаємо половинку чайної ложечки солі, додаємо столову ложку цукру, половинку чайної ложечки соди, гасимо соком лимону. Ось дивіться, пішла реакція. Наливаємо тепле молоко 200 мл. Перемішуємо. Наливаємо олію соняшникову рафіновану 2 столові ложки та просіюємо борошно 200 грамів. Вимішуємо тісто. Сковорідку ставимо на середній вогонь і наливаємо тісто для панкейку на суху сковорідку. Перевертаємо. Обсмажуємо з іншого боку. Готовий панкейк перекладаємо на тарілочку. Ось такі гарненькі панкейки у нас вийшли. Подивіться, які вони пухкенькі всередині. На смак дуже-дуже смачно. Цукру я поклала небагато, тільки одну столову ложечку, тому вони не солодкі. Ми будемо їх смакувати зі сметанкою. Якщо ви хочете більш солодкі панкейки, то додайте більше цукру. Готуйте, будь ласка, за цим рецептом. Діліться рецептом зі своїми знайомими, робіть репости у соціальній мережі. Вдячна вам за підписку, повний перегляд, лайк та коментар. Смачного!